Доброго дня, шановні друзі! Вирішив записати ще одне відео, повернувшись з фронту і переглядаючи ті технічні засоби, які використовують наші військові, і, до речі, переглядаючи ті технічні засоби, які використовує наш ворог. Вже незабаром спробую створити таку таблицю, ну, принаймні з того, що я зібрав для себе, щоб розуміти і розуміли наші виробники все ж таки, які технічні засоби ближньої дії або окопний РЕБ виробляє наш ворог. Давайте спробуємо поетапно розбити, на що я хотів би звернути увагу. Перше, дивіться, багато було засобів, які використовували пульт. Тобто всі ми знаємо такий пульт, але хочу вам наголосити, що у більшій частині, де б я не був, де колись був такий засіб з пультом, пульт зазвичай втрачається, пульт нестійкий до вологи, ударів, вібрацій, тощо, тощо, тощо. Ще раз хочу наголосити, спробуйте понатискати цей пульт в тактичних рукавицях, тактичних перчатках, принаймні які ще в такому шарі бруду. Тобто, дивіться, нормальна, класна історія, але час життя, на жаль, вкрай низький. Або давайте там по два, по три пульта нашим хлопцям, або якось, можливо, ще там придумайте якусь історію, ну, але пульт він вже не функціональний. Хоча, ще раз хочу наголосити, історія гарна і цікава. Я бачив, до речі, як переробив хтось, не буду казати, якийсь виробник, такий реально дистанційний дріт, там він якусь кількість метрів, у нього стоїть такі перемикачі, там якась кількість, і людина просто перемикає. Без всяких дистанційних пультів. Більш того, з чим стикнувся, що дивіться, пульти всі на 433 МГц, якщо там всередині стоїть джамер на 433, то, звісно, ввімкнути ви його увімкнете, а вимкнути ви вже його не вимкнете. Те ж саме стосується гармонік, які йдуть від джамерів на 800, які потрапляють гармоніки на 433, те ж саме, увімкнути увімкнете, вимкнути не зможете. Я там бачив всередині багато хто, вибачаю за свій сленг, колхозить, заматуючи фольгою всі ці приймачі дистанційного включення, виключення, але це не працююча історія. В першу чергу це моє відео до виробників, для того, щоб ви звернули на це увагу. У мене тут є планчик. Друге питання – це виготовлення ваших приладів. Дивіться, бачили, я потім додам тут відеоряд, бачив, як всередині виробляють ті або інші засоби. Я розумію, що не всі професійно володіють питаннями <clears throat> Радіоелектронного будування. Але, друзі, це називається СВЧ кабель. Дивіться, у нього тут є якась ізоляція. Ізоляція буває або поліуретанова, або спінена, вибачаю за свій русізм десь, або полувоздушна. Але коли ви, і там є жилка всередині, да, відстань між центральною жилкою і опльоткою — це є омічний супротив, да, омічне сопротивлення. Знову ж таки, вибачаю за свій русизм. Так от, друзі мої, коли ви робите отаке формування кабелю, тут відбувається відповідна неоднородність кабелю, тобто тут змінюється 100% омічний опір, і таким чином, коли у вас тут є потужність на виході, да, вона у вас тут втрачається, тут може бути навіть перегрів кабелю, далі є у вас антена. Я бачив джамери, які всередині, замість того, щоб там, мовно кажучи, був сформований якось так кабель, да, от реально от так от. Десь я бачив, от так от взагалі було намотано. Я розумію, що був длинний <laughs> довгий кабель, перепрошую, його так от намотали, знаєте, тут джамер, тут же антена там або вихід на СВЧ роз'єм. Ні, жодним чином такого не робіть. Намагайтеся все ж таки шукати по тій длині кабель, який все ж таки повинен бути.
Так, ну ось приклади, як бажано не робити. Бо ці, ну тут ще більш нормальний кабель, а от це, друзі мої, ну взагалі факап повний. Так 100% робити заборонено. А це всередині, до речі, один відомий виробник такий монтаж. Ну, для мене це взагалі повний шлак. Сподіваюся, що це якась була експериментальний виріб або експериментальна партія, але так точно робити не можна, бо експлуатаційну оцінку він взагалі не витримає і розвалиться. Всі дроти розваляться всередині. Хочу нагадати, вони повинні бути армовані, кембровані, навіть покриті якимось лакокрасочним покриттям.
Окремо про підсилювачі. Є джамери, на яких, наприклад, написано потужність там 30 Вт, хоча по факту вони видають 20 Вт. Хотів би окремо поговорити про антени. Практично скрізь зустрічаються два типи антен. Це або штир, звісно, з відповідною вертикальною діаграмою спрямованості, або клевер, конюшина там її називають по науковому. Більше антен я не зустрічав, друзі мої. Так от, питання в тому, що зараз я вже побачив в деяких приладах, і, до речі, не тільки в наших приладах, тому це вже не є таємниця якась, да, але я побачив квадрофілярну антенну. Якщо хтось не знає і не розуміє, що таке квадрофілярна антена, то відкрийте класичну літературу пана Ротхамеля, сторінка, я бачу, яка тут сторінка 345, тут є Визначено, що таке квадрофілярна антена та відповідні її розрахунки. Хто колись займався радіоаматорством і пам'ятає ті часи, коли, наприклад, було і працювали з супутниками, і пам'ятає ті часи, коли, наприклад, відповідні поворотні механізми вартували достатньо великих грошей, і не всі могли їх придбати, а потрібно було слідкувати за, ну, ще тримати з'єднання з переміщаючим об'єктом, то виробляли квадрофілярні антени. Зазвичай їх також ще використовують в супутниковій навігації, бо, ще раз хочу наголосити, ця антена через свій конструктив, щоб не входячи в якісь там відповідні технічні речі, з чого вона там створена, як вона створена, там про рамки, повернутих один до одного, кути, фази і так далі. Вона робить відповідний такий шар діаграму спрямованості, шар зверху. Я знову ж таки додам не свої, а від іншого виробника туди відповідні малюночки, щоб ви зрозуміли.
Так, ось ви бачите змодульовані характеристики цієї антени квадрофіляра. Це ж вкотре свідчить про те, що не треба її дуже високо піднімати над автівкою, бо ви бачите, що зверху найбільша концентрація випромінювання, а з боків, на жаль, вона достатньо невеличка. Тому чим вище ви задираєте над автівкою, тим гірше.
Така півсфера спрямована вгору відбувається. Тобто якраз саме таку антенну можливо і варто у подальшому використовувати для того, щоб захищатись від FPV-дронів або, можливо, навіть від бомберів. Підсилення зазвичай невеличке. Ось приклад однієї з такої антени. Дивіться, бачите? Такий от квадрофілярчик. Це на, ну давайте так, він на 800, я потім додам окремо відео, буду його вимірювати. Зараз просто хочу його вам продемонструвати, його діаграму спрямованості. І отакий от прилад. Мені, чесно кажучи, не подобаються ці китайські прилади Nano VNA, але принаймні <laughs> він є. Да? Тут є діаграма Сміта, отак вона виглядає. Хто не знає, я не знаю, ви там бачите, да, діаграма Сміта. Тобто, якщо ми зараз під'єднаємо сюди антенну, ну, звісно, тут у мене купа металу, завад і так далі. Спробуємо її отак от, перепрошую, все загинається, тут встановити, то ви отак от побачите відповідно, та ви бачите, перепрошую, Так, що ми тут бачимо? Дивіться, ми тут бачимо, що омічний супротив 50 Ом, КСВ кудись зникло, а зараз, ну, ми його потім подивимось на іншому приладі, але принаймні ми бачимо її відповідну діаграму, розуміючи на діаграмі Сміта, да? От, ну, тому цікава антена, дивіться, цікава антена. Треба буде з нею поекспериментувати, але принаймні, ну, якщо зробити ще захисний такий сюди захисний купол, то принаймні це вже цікава історія. Що можна ще сказати? Для виміру, значить, параметрів цієї антени, квадрофіляр, хочу нагадати, є нюанси з виготовленням, вже виробнику ми це повідомили. Да, він про це знає, але якість, ну, вражаюча, це факт, це факт. Будемо перевіряти цю антенну от таким Tektronix. От таким, я зараз підключу, а потім вже камеру наведу і зніму відповідно камерою. Так, оце, значить, друзі мої, характеристика квадрофіляра. Давайте подивимось, звідки він починається. Ми бачимо смуги, де тут у нас, ну, практично 650 КСВ 1,5. Це у нас 825 КСВ 1,1. Це у нас 1,1 КСВ 1,2. Ну, дивіться, він дуже широкосмуговий, 960 КСВ 1,5. Навіть може працювати 1,4 КСВ 1,1. Ну, завершив він свою роботу десь приблизно. От тут от, це 1,6 КСВ 1,4. Тобто, умовно кажучи, від 624 до практично, ну, давайте так от, до практично 1,1, чудові показники, чудове КСВ. Отакий от квадрофіляр. Так, друзі, зараз от перевіримо квадрофіляр. Ну, вибачаю, що він в такому стані. КС, вимірювання головка, значить, один аналізатор, другий аналізатор і, звісно, значить, показники потужності та КСВ. Підключаємо. Дивіться, значить, потужність. Ну, чесних 30 Вт. Ну, практично, да? Спектральна щільність. Спектральна щільність. Друзі, ще трошки додамо вашої уваги щодо антен. Дивіться, досить часто я зустрічаю на засобах, не буду тут казати, що це, отакі от антени. Да? Чому я звернув увагу на цю антенну? Ну, начебто це якийсь клініар, фіберглас. Але я звернув увагу, що вона нагрівалась постійно. Дивіться, коли я там був у хлопців, я дивився, що вона нагрівається, ця антенна постійно. Я підключив її, щоб виміряти її параметри.
І подивитися її характеристику. Отут вам буде видніше. Так, давайте зараз я буду казати. Дивіться, у неї характеристика така. На 880, десь на 840 у неї 1,7 КСВ, на 1 гіг там 1,9 КСВ. Але питання не в цьому. Дивіться, вона грілась. Я думаю, чого вона гріється? Потім я звернув увагу на те, що в якийсь момент часу під час випробування я побачив, що якось дивно, з одного боку все ж таки засіб до неї підлітає, з іншого боку не підлітає. Ну як, або умовно кажучи, не підлітає. Я вирішив для себе з'ясувати, що це за антена. Тому дивіться, я недаремно завжди кажу, вимкнув прилад. Я недаремно завжди кажу, що антени треба перевіряти, друзі мої. Обов'язково. От ми, дивіться. Та-дам! Тобто, про що тут йде мова, друзі мої? Це звичайна <laughs> діпольна антена. Широкосмугова, ну там умовно широкосмугова, звісно, да. На наступному відео я вам покажу, що буде, якщо, наприклад, подати сюди там, ну, якісь там 100 Вт. У мене є там один джамер, да, з циркулятором, тобто я сподіваюся, він не згорить. Але принаймні я вам продемонструю, що таке 100 Вт, коли подають на таку антенну. Дуже уважні будьте до антен, коли ви їх купуєте, друзі мої. Дуже уважно. Бо, на жаль, солодкий, як то кажуть, дешевий сир буває тільки самі знаєте де. Хоча на антені написано Omni, окей, хоч не зібрали, не збрехали 2 децибела, 860 930, ну, практично відповідає. Так, отже, друзі, як буде відбуватись тестування? Значить, ми беремо цей підсилювач. Він там з циркулятором, тому, сподіваюсь, не згорить. І беремо цю херотеньку і підключимо зараз потужність. Спостерігайте. Так, давайте звернемо увагу. Дивіться, ось один простріл, ось другий. Тобто, дивіться, де він тут мій палець. Ось один простріл, ось другий простріл. Тобто, про що йде мова? Ну, великої потужності на таку антенну ставити джамер заборонено. Взагалі такі антени я б не використовував.
Так, друзі, завершуючи відео, я хотів би все ж таки проговорити ще трошки про квадрофіляр.
Дивіться, я думаю, що, ну, принаймні, я додам ці діаграми спрямованості у цієї антени, да? Але треба розуміти, що коли ви відриваєте її від даху автомобіля вище, ви повинні розуміти, що в цій площині у неї достатньо неякісне, називаємо так, випромінювання.
Наступне відео – це тестування деяких джамерів та їх якість.
Так, дивіться, я буду без деталей тут намагатись вам якось розповісти, бо я розумію, що нас дивляться і інші представники сексуальних меншинств, які на фоні називають підарами і кацапами. Так, ну тут ми бачимо просто суто спектральну маску, але дивіться, отут от саме цікаве. І от казалось би, да, спектральна маска більш-менш нормальна. Вона там починається у нас від... Скільки тут у нас починається? Вона у нас 849, да? Бачите, така рівненька, рівненька, рівненька. Я отак от вам вибудував. І ближче тут до 939 більш-менш. Оце саме цікаве щодо того, які джамери вам треба використовувати, якісні або неякісні, чому їх треба перевіряти, друзі мої. От дивіться, от є джамер. Тут ми бачимо у нього 848, 872 більш-менш. Далі йде провал. Далі йде 915. Давайте знайдемо, де тут. Дивіться, 915 більш-менш ще нормально. Але щільність спектральної маски достатньо низька. Достатньо низька. Хоча отут от, ну тут теж, до речі, я думаю, воно видно. Зараз я ввімкну тут маркер. Так, де воно тут провал? Провал 883. Тут можна розтягнути, намагатись розтягнути, дивіться, значить, зараз в клітинці 10 МГц, да? Тут, от, умовно кажучи, це 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 МГц ми бачимо, ой, я перепрошую, ми бачимо, що ось тут, от на смугах 835 все ж таки є провальчики. Мене цікавить більша частина ERLS 25 Гц. 25 Гц. Бо це саме цікаве, з чим вам, друзі мої, треба все ж таки протистояти і чому вам, друзі мої, треба протидіяти.
Додам бонусом вам ще виміри одного джамера. Зверніть увагу на його потужність та на його провали на спектральній масці. Це дуже важливо.
Зараз перевіримо цей підсилювач, написано 50 Вт, вихідна потужність. Підключаємо його. Так, дивіться, він 57 Вт. Ну, КСВ, не дивіться на неї увагу. Все, дякую, 56 Вт. Це те, що він видає на одному аналізаторі. Маркер зараз подивимось. Дивіться, у нас маркер 800, 830, 936, і тут ще незрозуміло якийсь, а це провальчик якийсь на 943. Інший аналізатор, маркер 900, ну, 930. Ось цей провальчик. Ось цей провальчик є. 961. Це, нагадуємо, вимірюємо такий підсилювач. Фіналізуючи відео, про що хотів би сказати, що дивіться, антени, ви побачили, якісні антени треба обирати. Джамери, ви побачили, що джамери вони всі різні. Спектральна щільність, вкотре ми інструментально переконалися, у всіх різна, тому намагайтесь на це звертати увагу. Коли мені кажуть, ой, це класний РЕБ, я кажу, окей, ЄРЛС 25 Гц, давайте спробуємо, друзі мої. І це мені цікаво. А майбутнє. Майбутнє, я думаю, все ж таки буде не за тим концептом, який зараз багато хто намагається напарити Збройним силам України. Там один прилад – це одна частота. Боже збав. Ні. Майбутній концепт – це все ж таки мультистандартність по смугах радіочастот. І, звісно, вони повинні бути все ж таки перепрограмовані, будь то з телефону, з гаджету, там як вам зручно. Друзі, досить часто мене питають в коментарях, звідки я взагалі розбираюсь в тому, що таке засоби радіоелектронної боротьби, що таке засоби радіоелектронної розвідки. Давайте я трошки нагадаю, що депутатами не народжуються, депутатів обирають. Але у депутатів до депутатства, як і до, так і після, було інше життя. Інше життя – це коли я отримав одну з своїх перших освіт на радіотехнічному факультеті Київського політехнічного інституту. Це, до речі, конструювання радіоелектронної апаратури саме за військовим напрямком, з
відмінною оцінкою. По-друге, це моя робота на двох заводах. Один з них це був завод «Маяк», інший це був якийсь завод, я тоді ще називали це «Скринька», але це завод. Це моя робота в військовому науковому центрі служб, науково-військовому центрі радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Та й взагалі я все життя займався тим, що постійно моделював якісь електронні схеми, радіоаматор я, УТ5 УФ. Тому дивіться, друзі мої, ну, в питаннях радіо я думаю, що я розуміюсь значно краще, аніж розуміюсь, наприклад, в деяких речах політичного напрямку. Хоча я цьому зараз вчусь, звісно, і постійно намагаюся самовдосконалюватися, це моє взагалі життєве кредо. Тому, друзі мої, ті, хто мене хейтять, звідки там цей тупий, як вони кажуть, депутат знає про радіо, у мене достатньо величезний бекграунд, навіть є відповідні наукові методичні роботи, патенти, до речі, на радіоелектронні засоби, які ми розробляли і виробляли. Тому я думаю, що я все ж таки щось розуміюсь на питаннях розробки радіоелектронної апаратури, ну і, звісно, розуміюсь на питаннях радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби.
Далі будемо записувати вам корисне відео. Всім найкращого і слава Україні!